двадцять сьомого березня у світі проходитиме акція «Година Землі», започаткована Світовим фондом дикої природи у дві тисячі сьомому році. Акція має на меті привернути увагу людства до проблеми зміни клімату на планеті. Всі небайдужі мають о двадцятій тридцять вимкнути зайве електрообладнання на годину. Про намір долучитися до акції оголосив найбільший виробник пива в Україні компанія «Obolon».
Ми вимкнемо на цей момент наші реклами, ми зменшимо виробництво цілком свідомо на цю годину, тобто будуть вимкнені всі освітлювальні прилади, які є.
На підприємстві зауважують, переймаються екологією не лише раз на рік. Компанія першою в Україні започаткувала переробку пивної дробини, яка є відходами пивоваріння для потреб сільського господарства, та переробку поліетиленової тари.
Зараз ми там виробляємо бандажну стрічку з перероблених поліетиленових відходів, і ця бандажна стрічка йде в виробництво.
У компанії вважають за необхідне усвідомлення суспільством необхідності збереження навколишнього середовища і сподіваються, що своїм прикладом привернуть увагу до проблем екології.